What are you doing?
Оу, а як звати ту дівчинку?
That's Sasha.
Гей, Саша!
Don't talk to her. Sasha can talk to you, but you can never talk to Sasha.
Um,
She'll crush you.
не хвилюйся. Мене всі люблять і вважають крутою та гарною.
Huh.
Дякую. Привіт, дівчата, Сашо. Як справи?
Ти хто?
<laughs> Я? Я ваша улюблена жінка усіх часів. Барбі! <laughs>
Ти реально думаєш, ти Барбі?
Так?
She's crazy.
Do you think she escaped from like an insane asylum?
То ти реально Барбі пустоголова фіфа?
Ні, Барбі не фіфа. Барбі лікарка, сенаторка, лауреатка Нобелівської премії.
You're a Nobel Prize winner?
О, ні, не я. Проте Барбі. Так. Хіба ви не хочете подякувати мені та міцно обійняти? Бо я ваша улюблена іграшка.
Ми не граємося Барбі десь із п'яти років.
Yeah, I hated dolls with hair.
I mean, I played with Barbie, but it was like the last resort. I loved Barbie.
Хай там як, навіть тоді це був кошмар.
Це був кошмар? Чому?
Come on, Sasha.
Give it to her. Destroy Barbie.
Добре, Барбі. Слухай сюди. Ти змушувала жінок погано думати про себе, відколи тебе створили.
Гадаю, ви зрозуміли все неправильно.
Ти втілення усього, що не так з нашою культурою. Сексуалізований капіталізм, нереалістичні ідеали краси.
Ні-ні-ні, ти зараз говориш якимись стереотипами. Барбі — це щось набагато більше.
Глянь на себе.
Е, ну, я насправді стереотипна Барбі.
Ти відкинула феміністський рух на п'ятдесят років. Ти знищила наше вроджене почуття гідності і вбиваєш планету своїм прославлянням нестримного споживацтва.
Ні, я маю допомагати вам, робити вас щасливими і впевненими.
О, я в собі впевнена. І поки ти не приперлась і не заявила, що ти Барбі, я не згадувала про тебе роками, фашистко.
О, ем, добре, це знову відбувається. <laughs> Я маю... <laughs> Вибачте, було дуже приємно поговорити з вами.
They never listen.